Всім привіт із сонячної Італії. Почалась відпустка в серпні, але не тільки відпустка в серпні, а люди згадали, що літо закінчується і вийшли на море. Ви знаєте, багато хто навіть годину не хоче їхати. А,
Підпишіться.
це наш тут парасолька. Тут ось трошки місце є по пляжу. А, але хтось рішив стати в центр і в кадр. Я не хотіла сьогодні нічого знімати. Я знала, що треба прямо йти ближче до моря, бо хтось прийде і отако сяде. Ну, я ж не дома. Я ж емігрант. А ви б сіли б отак от. Це називається синдром окупанта. О, якби оце цей красень тут сів, ми б нічого не говорили.
Надіюсь.
А так, як то кажуть, старе є старе. Так, дівчатки, хто там двадцять років уже в Італії, ніяк собі жениха не знайде. Ось, що, будь ласка, прийшов холостяк сам. Подтянутий, подкачаний, організований, на море ходить. Оцей зайнятий і отам теж зайнятий. А цей, будь ласка, ось що, я вам уже знайшла. З мене непогана сваха виходить. Я колись мріяла е, звести людей, тому що я мріяла, щоб для мене хтось таке зробив, щоб е, з достойним познайомили. В результаті достойний сам зі мною познайомився. І я мріяла все-таки когось з кимось познайомити. Я таки познайомила. Е, моя кузіна. У вересні буде вже рік, як заміжня за італійцем. Живуть, притираються. А що робити? Якщо все серйозно, відразу одружився, дай живи собі, дай притирайся. А, так що, будь ласка, з мене хороша сваха виходить, ніхто не жалується. Всі в гармонії живуть.
Іди вже купайся. Будемо тебе оцінювати, як ти плаваєш. Там новенькі люди підходять, а мій подільник пішов, пішла, сіла, щоб вже ж ніхто сюди хоча б не сів. <laughs> Ну, в принципі, можна було б взяти свою парасолю і пересісти ближче, якщо ми не хотіли отакого. І зараз можна пересісти просто так, для контенту. Бачить Бог, що я не хотіла нічого знімати. Але таке, трішки моря, багато людей. Там ззаді за буграми, там нема міста, там участок розділений, ну і люди собі покуп-, по-, купували, ну, може, сімдесят років тому. Розділили, ну і там таке по п'ять соток. В когось є домики, що вони там навіть ночують, хтось щось вирощує. Ми ніде з Марією не зупинялися, на море фрукти бомба. Цілий день тут сидимо. Я думала, вони дорожче продають. В районному центрі, у такого, в перекупщиків, да, там, е, два п'ятдесят кілограм. В магазині не за свіже, три п'ятдесят. А тут же ж біля моря, казалось би, що туристам можна і по п'ять євро за кіло. Ні, два п'ятдесят.
Не закончи.
І таке смачні. Так що фрукти — це сила. Це краще, ніж, ну, краще, що може придумати природа. Краще, ніж всякі булочки, тортики, крем. Крем до тортика — це взагалі щось. Зараз дуже модно цукрозамінником користуватися, навіть торти пекти з цукрозамінником. Я ще не пробувала. Так що всім смачного. І якщо щось купувати, звичайно, навіть не так коштів жалко, а жалко, коли ти його потім не можеш з'їсти. А зараз сезон фруктів, налягаємо на фрукти. Я канал завела, щоб зіркою бути, щоб мене впізнавали. Марії не треба було ні канал заводити, нічого, її і так впізнають. Вона З усіма, з ким от, е, от буває, ти йдеш по дорозі і запитуєш, що як пройти, де, де там що, якийсь магазин. Вона обов'язково спитає, як звати, обов'язково побажає хорошого дня. І її вже на пляжі впізнають як дівчинку, яка запитує, як справи, яка знайомиться. В черзі сиділи на здачу крові, на аналізи. Вона там познайомилася із жіночкою. Ну, її вже впізнали. Отак от. Ну, бресе все, Боже, це моя слабость. Казала Марія нічого не купувати. Тут поруч, прям поруч, що можна пішки вийти, є кеплінг, де можна з палаткою бути, де є старі фургони, будиночки, які просто до машини прикріплювались, під накриттям стоять, або будиночки. І тижні два ми сюди приїздили, от ми приїздимо з Марією два рази на тиждень, нам година їзди. І тут пара одна була. Він, вони з Неаполя, він наполітанець, вона поля, полька. Полька. З Польщі. Е, тиждень вони за нами спостерігали, і вже перед від'їздом, вже ось їх нема. Йому захотілося поговорити, ну і вона підійшла. Е, ну що, від нього така фраза я почула: ну цей Зеленський, звісно. Думаю, що ти хочеш вже сказати? Що він каже, по Москві не гатить? І каже до мене, слухай, я каже, оце спостерігаю за тобою, і ще ж оце ж подружка тут є, вони теж сюди приходять, ми тут саме зустрічаємося, Марія там з другом познайомилась, хто зі мною спостерігає, той бачив. Каже, а що вона розлучена? Кажу, да ні, є чоловік такий, як в мене, теж нікуди не їздить вдома, може там в серпні на тиждень виїдуть і все. Каже до мене, а що це твій чоловік тебе саму відпускає? Ти ж можеш з кимось познайомитись, замутить. Це вже Неаполь, розумієте? Кажу, ми тут в такій зоні знаходимося, що тут сто відсотків хтось мене знає. Те, що я з тобою стою, говорю, про це мій чоловік завтра вже буде знати. Нема сенсу тут кудись бігати. І взагалі нема сенсу кудись бігати. Оце наша натура, молода натура. Отут щось в сім'ї не склалося. Ми біжимо до інших і шукаємо щастя з іншими. Особливо чоловіки, тому що вони не прив'язані дітьми.
А жінки потім, як уже більш вільніші, теж собі шукають на свою голову. А мені ця зона дуже подобається, що не треба тут на свою голову нічого шукати, тобі навіть в голову таке не приходить. Ти собі куєш желізо з того, що є. Так що якось так. Зацінили нас. Так, мій блог легкий, мій блог про життя, про життя в Італії. Можливо, якась еміграція когось зачепить, про питання про мові. Мій блог взагалі про життя, про не боятися виразити свою думку. Взагалі, що в тебе є і що ти впитав за сорок років від цього життя. І не думати, чи тебе зрозуміють, чи не зрозуміють. Просто блог для моєї пам'яті. Наше ж тут в Італії Альцгеймер дуже часто буває. Кажуть, із-за того, що книжки не читають і е, сало не їдять, може бути Альцгеймер. А взагалі на рахунок книжки читати хоча б одну на рік. От у мене є постійно книжка, яку мені треба читати. Це не означає, що я її раз і прочитала. А я її можу півроку читати. А читати треба. Це якби харчі для вашого мозку, щоб не було Алцгеймера. Тому що люди, які останню книжку читали в школі, після сімдесяти стають важкими, тучними. І люди, які не читають книжки, це саме ті люди, які розповідають тільки про свої болячки годами. І нічого з ними не стається. Все, па-па, морько.